Катерина завжди любила подорожі. Цього разу вона разом із своїми друзями вирушила на південь України, у маленьке селище Морське на узбережжі Чорного моря, неподалік від Одеси. Там, у старому, але затишному будиночку, вони планували провести тиждень, насолоджуючись сонцем, морем і безтурботністю. День був спекотним і довгим, наповненим сміхом, грою у волейбол на пляжі і купанням до того моменту, коли губи ставали сині від холоду. Пісок під ногами був гарячий, немов розплавлений янтар, а море – блакитне і прозоре, як на туристичних листівках. Але коли сонце сіло, спекотне повітря не зникло, ніби залишилось невидиме тепло, що тяжіло над усім будинком. Вечір настав, і більшість компанії вже розійшлася по кімнатах. Будиночок був стареньким і тісним, дивани вітальні зайняли вже, на підлозі розклали матраци, а Катерина, за жеребом, отримала маленьку, але окрему кімнату. Це було краще, ніж спати поруч із хропінням чи шепотіннями інших. Єдина спільна річ – один вентилятор, за який точилася справжня боротьба, і Катерина навіть не намагалася його виграти. Замість цього вона одразу пішла в душ, щоб освіжитися перед сном, адже знала, заснути в такій спекоті буде майже неможливо. Кондиціонер у будинку, як виявилось, давно не працював, тому єдиним порятунком був легкий вітерець, який заглядав через відкрите вікно, разом із комарами, яких довелося одразу ж прогнати. Вона лягла, накрившись тонкою простирадлом, але навіть це не рятувало від липкості й спеки. Катерина ворочалась у ліжку, намагаючись знайти зручну позу, та сон ніяк не приходив. Вона взяла телефон і почала бездумно гортати стрічку соцмереж, не звертаючи уваги на жодні повідомлення. Раптом в коридорі пролунав тихий крок. Катерина підняла голову і побачила, як у напівтемряві з'явилась висока, струнка фігура Віктора, її знайомого з університету, що також приїхав із їхньою компанією. Слабке світло освітило його обличчя, і вона відразу впізнала його. Він зупинився біля дверей, помітивши, що вона не спить, та тихо запитав, чи вона теж не може заснути. Його голос був хрипким, але ніжним, ледь чутним крізь гучне хропіння з вітальні. «Так», – відповіла Катерина, – «у такій парильці і заснути важко». Він тихо засміявся. «Відчуваю, ніби в будинку хтось завів старий трактор». Вона закотила очі, але посміхнулась у відповідь. «Точно, навіть сусіди, мабуть, чують». Віктор злегка вагався. Потім показав на вільне місце поряд із нею. «Можна я приєднаюсь? Нам тут тихіше, ніж у вітальні», – сказав він. Катерина кивнула, і він увійшов, закривши двері, щоб приглушити шум. Він сів поруч, спираючись на стіну.
На ньому були лише сірі шорти, а мокре волосся розтріпалося, ніби він щойно кинувся в ліжко, здавшись у боротьбі із безсонням. Думаю, господар забув сказати, що кондиціонер у цьому будинку просто для краси, посміхнулась Катерина, і вентилятор, це вже насмішка, погодився Віктор, сміючись, між ними настала тиха пауза, порушувана лише далекою піснею хвиль, що долинула з моря. Катерина дивилась на нього краєм ока, і в його присутності спека ставала менш нестерпною. Він повернув голову і запитав, чи вдається їй хоч трохи розслабитися. Розслабитися, так, а от заснути – ні, відповіла вона з легким зітханням, але воно того варте. Море сьогодні було неймовірним, тихо сказав він, його голос став пом'якшеним, ці слова здивували Катерину, Віктор рідко був таким відвертим. Можливо, це була спека або випадковість, але між ними з'явилась невидима нитка напруги, приємної і манливої, вона відвела погляд, відчуваючи, як щоки загораються. Хоча й без того було жарко, мабуть, так і є, пробурмотіла вона, намагаючись зберегти легкість у голосі, він усміхнувся, усмішка була іншою, ніж зазвичай, більш м'якою, близькою. Раптом ніч не здавалася такою задушливою, пауза затягнулась, але тепер вона була не просто комфортною. Їхні руки були на відстані кількох сантиметрів, знаєш, почав він тихо, що. Катерина зробила вигляд, що байдужа, але всередині її розпирало цікавість, Віктор тихо засміявся, дивлячись на неї з легкою озорством, ні, нічого, забудь, вона відчула. Як ще більше рум'яніє, хоча спека і так брала своє, ну, говори вже. Хватить драм, сказала вона, не приховуючи цікавості, він похитав головою, дивлячись їй у очі, Катю, це складно пояснити, спробуй, може, стане легше, наполягла вона, не знаю. Ти застала мене зненацька. Просто мені подобається бути з тобою, зізнався він, і в його голосі з'явилася якась сором'язливість, ого, отак, подумала Катерина. Знаєш, хоч я часто підколюю тебе, мені теж подобається, зізналася вона легко, але зараз це інакше. Більше, ніж варто було б, додала вона, і ці слова здивували її саму, вони не були визнанням у коханні, але в них звучала щирість, що змусила серце Катерини битися швидше. Вона відвела погляд, роблячи вигляд, що вивчає телефон, щоб приховати хвилювання, отак, тихо посміхнувся Віктор. Можливо, це спека мене так розкрутила, вони разом засміялися, але в його словах було щось більше, ніж просто жарт, він змінив тему, але не втратив близькості, запитавши, що Катерина зазвичай робить, коли не може заснути, окрім як ворочатися і скаржитися на спеку, залежить, задумалася вона.
Читаю щось у телефоні або думаю про всяку дурницю, наприклад, як було б класно побувати в різних місцях. Віктор нахилив голову і з щирим зацікавленням запитав, куди б вона хотіла поїхати, можливо, на якийсь безлюдний острів або у Париж. Завжди мріяла побачити Ейфелеву вежу наживо, посміхнулася вона, він довго думав, потім відповів, думаю, я б обрав якесь тихе місце. Можливо, хатинку в Карпатах, з гарячою кавою і каміном, ідеально, прошепотіла Катерина, уявляючи цю картину. Тобі подобається спокій, так? Тут у нас хаос, так, сміючись, погодився він. Але знаєш, що робить хаос кращим, що? Запитала вона з цікавістю. Правильна компанія, сказав він, дивлячись на неї так, що її серце застрибало. Катерина ковтнула, намагаючись зберегти спокій. Це було сильним, кава в горах і хороша розмова, підсумувала вона. Саме так, відповів він, але його очі говорили про щось більше, вони кілька хвилин мовчали, слухаючи дихання одне одного, ніби боячись порушити цей момент. Віктор ніжно провів пальцем по щоках Катерини. Мені це подобається, сказав він, ніби подумки, що? Запитала вона, торкаючись лобом його лоба. Те, що ми просто ми, відповів він, вона посміхнулася, відчуваючи, як б'ється її серце, все йшло своєю чергою, без зайвої тривоги, з тихою впевненістю, що в цьому задушливому будиночку щось змінилося. Коли нарешті прийшов сон, він був повільним і наповненим почуттями, такими ж вірними, як блакить моря, що омивало цей куточок України, створений для того, щоб нагадувати, навіть спекотна ніч може стати прекрасною, якщо поруч правильна людина. Наступного ранку перші промінчики сонця пробивалися крізь дерев'яні жалюзі кімнати Катерини. Вона прокинулася, відчуваючи на собі легку прохолоду від ранкового бризу, що просочувався через напіввідкрите вікно. Але поруч із нею не було Віктора, його місце було порожнім. Серце раптом стиснулося, і вона на мить замислилася, чи не було все вчорашнє лише мрією, створеною безсонною ніччю. Та ні, ще відчуття тепла на шкірі та запах його парфуму підтверджували, що все було справжнім. Вона швидко одяглася, зібралася в пучок і вийшла на кухню. Там уже збиралася компанія, хтось у піжамі, хтось з напівзаплющеними очима, а хтось уже в сонцезахисних окулярах, готовий до нового дня. Віктор стояв біля столу, розмішуючи цукор у чашці, як завжди, ніжно і повільно, ніби це найважливіша справа у світі. Коли він побачив Катерину, його губи розтягнулися в усмішці, природній, без тіні напруги. «Кава, як любиш», – кивнув він, підсуваючи їй чашку, їхні руки торкнулися на мить. Ніби випадково, але в цій миті струмом пройшло щось невидиме. Катерина усміхнулась. «Ну що ж, виявляється, від тебе таки є користь», – пожартувала вона. Віктор засміявся, взяв шматок хліба, і цей ранок пройшов у легкій атмосфері, наповненій тишею, яка казала більше, ніж слова.
Це було їхнє мовчазне визнання, їхній маленький секрет, що згодом мав змінити все. Дорога на пляж виявилася справжнім випробуванням, гарячий асфальт пік під ногами, навколо натовпи відпочивальників, що галасували і намагалися продати екскурсії на квадроциклах до національного парку. Вони рухалися разом, мов бойова команда, навантажена пляжними сумками, парасолями і величезним надувним матрацом, який Олексій, їхній головний жартівник, ніс на плечі. Наче бойовий прапор, Катерина йшла трохи позаду Віктора, спостерігаючи за ним. На ньому були прості сині шорти і біла футболка, яка невдовзі була знята і кинута за плече, щоб відкрити загорілу спину та сильні руки. Вона відчула, як дивиться на нього зовсім інакше, ніж вчора. Кожен його рух, кожен поворот голови здавалися тепер особливими. Вона ловила себе на думці, що почувається дещо наївно, ніби підліток, яка переживає перше кохання. Її власний наряд був ретельно продуманим, яскраво червоне бікіні, яке, як вона сподівалась, вигідно підкреслювало її засмаглі ніжки, і легкий білий сарафан із тонкого бавовняного полотна, що майже невагомо колихався від найменшого вітерця. Солом'яний капелюх із широкими полями і великі сонцезахисні окуляри додавали їй загадковості та неприступності, образ, що зараз був їй дуже потрібен. Коли вони розклали свої рушники на гарячій гальці, Катерина відчула полегшення. Світлана, їхня головна пліткарка і володарка найгострішого ока в компанії, відразу почала щедро намазувати всіх сонцезахисним кремом. Супроводжуючи це нескінченним потоком новин та коментарів, Катерина лягла на рушник, підставивши лице сонцю, і вдавала, що дрімає. Насправді ж вона слухала шум моря і спостерігала за Віктором із-під напівопущених вій. Він увійшов у воду без вагань, впевнено розсікаючи хвилі потужними гребками. Вода огортала його тіло, і крапельки води блищили на його засмаглій шкірі, мов мініатюрні діаманти, очі Катерини спалахнули бажанням бути поруч із ним. Далеко від цієї гучної юрби, щоб солона вода змогла змити всі недомовленості, залишивши лише їх двох. Здавалось, він відчув її думки, раптом обернувся і подивився прямо на неї. Навіть з такої відстані вона відчула його погляд. Він помахав їй рукою, запрошуючи приєднатися, серце Катерини зробило кульбіт. Вона повільно піднялася, скинула сарафан, залишившись у яскраво-червоному бікіні, і, намагаючись рухатися якомога граціозніше, рушила до води. Кожен крок по гострих камінцях був маленькою мукою, але вона не подавала виду. Вона бачила, що він не відводить від неї очей, і це додавало сил, вода була прохолодною, саме такою, як треба.
Вона занурилася з головою, дозволяючи хвилям унести залишки сну і напруги. Коли виринула, Віктор вже був поруч. Його волосся було мокрим, темним, а в очах грали іскри. «Ну що, русалко, прокинулася?» Запитав він, і його голос, загублений у шумі прибою, звучав ще глибше. Вона ферканула, відкидаючи мокре волосся з обличчя, чекала на особливе запрошення, відповіла. Він усміхнувся ширше і підійшов ближче. На мить їй здалося, що він поцілує її прямо тут, на очах у всіх, але він лише відсунув прядку, що липла до щоки. Його пальці були холодними від води, і це дотик обпік шкіру. З берега долинув голос Олексія, який кликав усіх грати у волейбол. Схоже, мирне життя закінчилося, зітхнув Віктор. Похоже на те, засміялась вона. Але ми ще встигнемо втекти, він підморгнув, обов'язково. Гра була гучною і безладною. М'яч летів у різні боки, пісок і галька літали з-під ніг. Катерина була в одній команді з Віктором, і це перетворювало гру на щось зовсім інше. Вони працювали, як єдиний механізм, розуміючи одне одного без слів. Він пасував, вона відбивала, вони сміялися над своїми промахами і давали п'ять, коли забивали очко. Одного разу, коли вона потягнулася за м'ячем, їхні руки зіткнулися. Це був миттєвий дотик, але по тілу Катерини пройшла електрична іскра. Вона підняла очі на Віктора, і він дивився на неї з такою ніжністю, що вона забула, як дихати. Світлана, звісно, все помітила. Так, голубки, ви збираєтеся грати чи воркувати? Голосно крикнула вона з іншої половини поля. Катерина відчула, як щоки знову палахкотять, і швидко відвернулася, роблячи вигляд, що поправляє бретельку купальника. Віктор лише сміявся і жваво кинув м'яч на сторону суперника, коли сонце почало опускатися до горизонту, фарбуючи небо в персиково-лилові відтінки. Вони разом відійшли від компанії під приводом купити холодного квасу і чорної черешні. Вони йшли вздовж набережної, плечі майже торкалися. Тиша між ними більше не була ніяковою чи напруженою, вона наповнювалася спогадами про ніч і передчуттям того, що могло статися. Вони купили великий стакан квасу на двох і паперовий кульок із темною, майже чорною черешнею. Вечір опускався на їхнє маленьке селище, огортаючи його теплим бархатним покривалом південної ночі. Повітря було насичене ароматами квітучих олеандрів і солі з моря. Повернувшись із пляжу, вони всі кинулися до будинку, скидаючи мокрі рушники і солоні речі просто біля дверей. Втома була приємною, а шкіра палала від сонця і емоцій. Ідея приготувати шашлик виникла сама собою, сказав Олексій, їхній енергійний заводила. І всі підтримали її з ентузіазмом, чоловіча частина компанії взяла на себе відповідальність за м'ясо і вогонь. Катерина спостерігала, як Віктор разом із іншими колдував над мангалом. Він рухався впевнено і спокійно.
Його руки, вже покриті рівним золотистим засмагою, вправно нанизували шматки маринованої свинини на шампури. На ньому були ті ж шорти, але футболку він змінив на просту чорну, що вигідно облягала його сильний торс. Катерина невимушено милувалася лінією його плечей і тим, як напружувалися м'язи на спині, коли він нахилявся поправити вугілля. У цьому простому побутовому дії було стільки чоловічої харизми, що у неї перехоплювало подих, вона поспішила до душу, щоб змити з себе сіль і пісок і привести себе до ладу. Гаряча вода ніжно пекла шкіру, розслабляючи втомлені м'язи, після душу вона довго стояла перед своїм скромним гардеробом. Хотілося виглядати особливою саме цього вечора. Не яскраво, а так, щоб це помітив тільки він, вибір впав на легку лляну сукню кольору нічного неба. Вона була на тонких бретельках, повністю відкривала плечі та спину, а вільний крій м'яко струмував по тілу при кожному русі, лише натякаючи на вигини фігури. Тканина була прохолодною і ніжно лоскотала шкіру, вона розпустила волосся, дозволивши їм висохнути природним шляхом, і вони лягли на плечі м'якими хвилями. З прикрас лише тонкий срібний браслет на зап'ястку і маленькі сережки-хвіздочки. Катерина подивилася на своє відображення в тьмяному дзеркалі і залишилася задоволена. Вона почувалася жіночною і бажаною, коли вийшла у двір, там уже кипіло життя. Вогонь у мангалі весело потріскував, розкидаючи іскри, а над вугіллями вже рум'янився шашлик, наповнюючи повітря неймовірним ароматом. Світлана і Марина накривали великий дерев'яний стіл під старою яблунею. Катерина приєдналася до них, допомагаючи різати свіжі овочі для салату. Олексій десь дістав гітару і тепер грав щось просте й душевне, а всі інші лениво підспівували. Атмосфера була надзвичайно затишною і теплою, Віктор відірвався від мангалу і підійшов до неї. Його очі ковзали по сукні, по відкритих плечах, і в них вона помітила нескриту захопленість. Він не сказав нічого, але цей погляд говорив більше за будь-які слова. Темрява ночі огортала селище Морське, коли несподіваний силует з'явився біля межі саду, де Катерина і Віктор щойно розділяли свої почуття. Жінка, вбрана в темно-синє плаття, що струмувало легкими складками, мов хвилі Чорного моря, стояла мовчки, спостерігаючи за компанією. Її довге чорне волосся спадало хвилею на плечі, а тонкі сріблясті сережки тихо відбивали світло багать із вогнища. В її погляді була якась загадка, що притягувала і одночасно лякала. Катерина помітила її першою, зупинившись на мить біля старої яблуні. Серце завмерло, це було несподівано, майже як гострий вітерець у задушливу ніч. Віктор, відчувши напругу, обернувся і зустрів цей погляд. В очах жінки було щось знайоме, але Катерина не могла одразу зрозуміти, що саме, хто це.
Шепотіла вона, ледве чутно. Віктор мовчки підійшов ближче до Катерини, ніби захищаючи її невидимим бар'єром. «Не знаю», – прошепотів він. Але вона прийшла не просто так, світло від вогнища ледь торкалося її обличчя, відкриваючи тонкі риси, що могли розповісти цілу історію. Віктор зробив крок уперед, а жінка тихо заговорила: «Ви думаєте, що це просто відпустка? Що все, що сталося, випадковість?» Її голос був спокійним, але з нотками напруження, що проникали в повітря, мов холодний подих прибою. «Ні», – відповів Віктор. «Це більше, ніж просто відпустка, тоді ви повинні бути готові до того, що минуле повернеться, і не завжди вчасно», промовила вона і зробила крок назад у темряву. Катерина відчула, як холод пробіг по спині, незважаючи на спеку, що ще трималася вночі. Вона повернулася до Віктора, і їхні погляди зустрілися, тепер у них було більше питань, ніж відповідей, що ж приховує ця загадкова жінка. І як її поява змінить те, що тільки почало здаватися ідеальним. Ніч обіцяла бути довгою, а їхній відпочинок зовсім не таким безтурботним, як здавалося на перший погляд. Світло багаття тихо мерехтіло, кидаючи танцюючі тіні на обличчя, що зібралися навколо столу. Катерина відчувала, як напруга в повітрі зростає, ніби невидимий струм проходив між нею, Віктором і таємничою жінкою, що зникла у темряві саду. Вона сіла ближче до Віктора, відчуваючи його тепло і силу поруч, але думки її все ще метушилися, намагаючись розгадати загадку незнайомки. «Ти знаєш її?» Тихо запитала Катерина, не відводячи погляду від Віктора. Віктор глибоко вдихнув, ніби намагаючись зібратись із думками, колись давно. Ми не бачилися багато років, нарешті промовив він. Вона з мого минулого. І це минуле не таке вже й далеке, як хотілося би. Катерина відчула, як її серце пропустило удар. Минуле воно завжди таїть у собі більше, ніж можна уявити. Раптом Олексій, не помітивши напруги, на всю гучність заспівав жартівливу пісню, намагаючись розрядити атмосферу. Світлана підхопила його, і сміх поступово заполонив двір. Але навіть між жартами в повітрі залишалася невидима тривога, ніч повільно тягнулася, і Катерина відчула, як її тіло наповнюється дивною сумішшю бажання і страху. Легке льняне плаття, що ледь торкалося шкіри, здавалося тепер ніби захисним покривалом, приховуючи від світу її найтонші почуття. Віктор час від часу кидала на неї погляди, що говорили без слів. «Катю», тихо звернувся він, коли решта компанії почала розходитися по кімнатах. «Ти готова? Я хочу показати тобі дещо особливе», вона кивнула, відчуваючи, як серце б'ється швидше. Вони відійшли від решти, пройшли крізь сад і вийшли на вузьку стежку, що вела вглиб лісу.
Легкий вітерець грав із її волоссям, а тиша ночі наповнювала все навколо загадковістю, стежка звивалася між деревами, що немов охороняли таємниці, приховані в темряві. Катерина відчула, як руки Віктора міцно тримають її за талію, даруючи відчуття безпеки. Раптом попереду, крізь гілля, вони побачили слабке мерехтіння світла. Підійшовши ближче, помітили невеличку лісову галявину, де вогонь весело потріскував, а поруч стояв невеликий дерев'яний будиночок із вікнами, що відбивали світло зірок. «Тут я провів багато дитячих років», – промовив Віктор із теплотою в голосі. «Це місце для мене, як другий дім. Але сьогодні воно особливе», Катерина відчула, як її охоплює хвиля спокою і водночас загадковості. Вона не знала, що чекає попереду, але вже відчувала, цей вечір обіцяє їй більше, ніж будь-які слова. Вогонь зігрівав їх обох, кидаючи золотаві відблиски на їхні обличчя. Віктор нахилився і тихо прошепотів: «Ти для мене більше, ніж просто частина відпустки», Катерина відповіла усмішкою, що була одночасно ніжною і спокусливою. Її очі блищали від того, що серце шепотіло без слів, але в той момент, коли їхні губи майже торкнулися, з лісу долинув тривожний звук, немов хтось або щось наближалося. Тиша розірвалася, і в повітрі повисла загроза, що приховує це місце. І чи зможуть вони разом зустріти те, що насувається з темряви, чи ця ніч стане початком чогось зовсім іншого, небезпечного і невідомого? Вогонь у невеличкій лісовій галявині мерехтів і кидав танцюючі відблиски на обличчя Катерини та Віктора, що стояли близько один до одного. Їхні погляди зливалися у єдине, мов два вогники, що розпалювали нічну тишу. Ніжність і жага перепліталися у кожному дотику, у кожному погляді, але раптом цей магічний момент порушив неочікуваний звук із темряви лісу, легкий хрускіт гілок, наче хтось тихо ступав між деревами. Катерина злегка відсахнулася, її серце забилося частіше. Віктор, відчувши напругу, миттєво напружився, його рука міцніше обійняла її талію. Очі блищали в темряві, він готувався до будь-якого розвитку подій. «Хтось іде», – прошепотів він, голос тихий, але впевнений. Катерина прислухалася, і дійсно, звук став гучнішим. Кроки наближалися. Віктор кинув погляд у бік стежки, що вела вглиб лісу. «Залишайся за мною», – тихо наказав він. З тіней несподівано вийшов чоловік середнього віку в потертих джинсах і темній куртці. Його обличчя було загримоване в тіні, але в очах блищала якась тривога. «Вибачте, що злякав вас», – голос чоловіка був низьким і трохи хриплим. «Я шукав Віктора», Віктор кивнув, але не розслабився. «Хто ви?» – запитав він стримано. «Я, Сергій, давній друг», – відповів незнайомець. «Є дещо, що ти мусиш знати. Це стосується твого минулого і Катерини також». Катерина відчула, як холод пробіг по спині. Чи справді їхній спокій розвіється за мить, що саме?
Не витримала вона, крокуючи ближче. Сергій глянув на неї і, ніби вагаючись, почав: "Твоє життя тут, у морському, далеко не випадковість. Минуле, яке ти намагаєшся залишити позаду, зовсім поруч. І воно вже позначило цей край". Віктор стискав кулаки, а Катерина дивилася на нього, очі його були повні рішучості, але й тривоги. "Ми маємо поговорити", – сказав він. У повітрі нависла тиша, порушувана лише потріскуванням вогню і далеким шелестом листя. Катерина розуміла, це початок чогось нового, глибшого і небезпечнішого, ніж просто курортний роман чи безтурботний відпочинок, їхня історія тільки починається, і попереду – загадки, відповіді на які можуть змінити все.